Всім привіт! Всіх вітаю! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі, де я розказую і показую своє в'язаннячко. Сьогодні в мене тег, який склала і запропонувала нам Наталка з каналу Хобі у кошику. Тож, дивлюсь, дівчатка відповідають. Думаю, чому би мені не побалакати з вами. Ви поки посидите, пов'яжете, чи що ви там робите під мою балаканину. Отже, тег називається «Я, сім'я і хобі». Перше питання. Що для мене означає поняття хобі? Я поки буду відповідати, буду в'язати, трішки колупати і з вами балакати. Для мене хобі – це відпочинок. І навіть не відпочинок, це наркотик. Я можу в'язати навіть, от, якщо якась є вільна секундочка, хвилиночка, хоч рядочок, хоч петелечку, я сяду і пров'яжу. У мене в'язання лежить, один комплект в'язання лежить на кухні. Я коли готую їсти, поки там водичка закипить, я посижу, <laughs> пов'яжу. Коли повечеряли, сидимо, відпочиваємо чи п'ємо чайок. В кожну вільну хвилинку я в'яжу. Ну, звісно, на цьому робочому місці, де я знімаю, де я зараз знаходжуся, тут теж, тут основне, скажімо, кубло в'язання. От, йдучи на роботу, я завжди з собою беру. Я ще не було ні одного дня, щоб я на роботі не пов'язала. Навіть і там стоїть у мене корзинка, якщо я те, що <laughs> взяла з собою, дов'язала, наприклад, то там у мене стоїть корзинка, і я постійно, ну, по мірі можливості, але в'яжу, там у мене адаптивна шкарпетка.
От, так що для мене хобі це все. Я навіть не знаю, тут якби я не вміла в'язати, чим би я займалася. Просто лежать день на дивані, читати книжку, я цього не люблю і не хочу. Ну, напевно, б я не вилежала. Ну, що ти, поки вдома по хаті порядочки наведеш, їсти наготуєш і все, і в'яжеш. Тобто так само я можу і дивитись серіали, і в'язати. Це для мене, ну, тобто я так і роблю, або дивлюсь дівчат на Ютубі, або якісь фільми. Ну, тобто для мене в'язання – це все. Я не уявляю свого існування без в'язання. Скажемо так. Друге питання. Як ти вибрала своє хобі? Ну, щоб сказати, що я його вибрала, то це, напевно, неправильно буде. Вірніше буде сказати, хобі вибрало мене або мій чоловік. Тоді ще не бувши моїм чоловіком, вибрав для мене це хобі. В моїй родині ніхто не в'яже, і бабуся не в'язали, ні бабусі, ніхто не було в моїй родині рукоділочок. В родині чоловіка мама в'язала, вона й зараз в'яже. І коли ми почали зустрічатися з чоловіком, потім почали жити разом, він мені сказав, що зв'яжеш мені шкарпетки, одружусь. Ну, то сказано, зроблено. Пам'ятаю, вчилася по книжці, якась чи азбука в'язання, чи щось таке. Не пам'ятаю, зараз, напевно, вже й немає її в мене. Хоч у нас, ну, якісь ази я знала, у нас в школі було в'язання на уроках праці, які, пам'ятаю, я тоді зв'язала, навіть не знаю, з яких ниток, ну, такий був білий, пам'ятаю, резинкою один на один, довгезний, довгезний шарф. Я їм отак обматувалась, і такі висіли кінці аж до пояса, і на кінцях були такі Китиці здорові, ну, класнючий шарф був, він хоч і не теплий був, я не знаю навіть, що то за нитка була і де я її брала, але він був білосніжний, довгий. Ну, класний, коротше, був шарф, довго я його носила. От. Ну, от, чоловік каже, зв'яжеш, навчишся в'язати шкарпетки, одружусь. І так вийшло, що нікуди йому було діватися. Навчилася я в'язати шкарпетки. І зараз він і любить і спати в моїх шкарпетках, і ходити, і літом любить. Ну, коротше, він в моїх шкарпетках круглий рік. От, і з тих пір я ну, якось не дуже ще в'язала, ще не було такого поняття у мене, що яка там пряжа, ну, з чого було. Тоді ще, пам'ятаю, ну, вже свекруха давала мені, ділилася своїми запасами. Спиці тоді ще, пам'ятаю, були ці дві спиці довгі, що на кінцях якісь заглушка, що не було цих кругових спиць. От, і якось так в'язала. Не пам'ятаю, що в'язала. Потім, але потрошку подв'язала. Потім ми одружилися, народився в нас син. І я зв'язала сину і тату вже ж два светрики, ще пам'ятаю, такі <laughs> рукава, квадрати, ну, то не було ніяких цих. І що саме, зараз дивлюся, ну, думаю, боже, це ти таке в'язала? Коротше, було зв'язано як з різнокольорової пряжі, і отак як по тілу квадрати, прямокутники. І оце вся передня частина була зв'язана з отаких, як зараз кажуть, інтарсії, так? Один квадрат одного кольору переходить в другий квадрат, тут більший прямокутник. Ну, коротше, я не знаю, зараз би я ризикнула таке в'язати чи ні. Але на той момент зв'язала два таких. Один дитячий, ну, десь на рік дитині, ну, а другий повноцінний чоловічий, здоровий такий светрик. Ще пам'ятаю, щоб горловина щоб була не широка, то це <laughs> плече було на гудзиках. О, Ну і так потихеньку-потихеньку, тоді вже почала відвідувати пряжні магазинчики в нашому місті. Там щось купувала, потім відкрилась Аврора, і якось спочатку в Аврору завозили такі гарні нитки, і за такі дешеві гроші. Там були і Нако, і Мадам Трикот. І, ну, тоді, коли я в'язала з, я не знаю, була така пряжа в моточках, як я зараз вже розумію, то була ця Чернігів вовна наша. Ну, вона була нерівномірно скручена, така товста, ну, не дуже якісна, скажімо так. З неї було незручно в'язати. А то ж такі мотки гарні, такі м'які. Ну, коротше, я купувала таку пряжу, в'язала з неї. Зараз, буває, знаходжу, що є такі джемпера, свитера, ну, вони вже розтягнуті, які я в'язала років 15, 18, а може й 20 тому, то там такі складні узори. Якось зараз дивлюся, лицева, лицева гладь, десь там, може, якийсь узорчик, але тоді такими яранами, переплетіннями. Ну, коротше, я тоді чудила. Як то кажуть, витворяла, не творила, а витворяла. І ось так воно прийшло і тепер не відпускає, як то кажуть. Так, третє питання. Ну, які емоції ти відчуваєш, займаючись своїм хобі? Спокій. Наприклад, якщо мені треба про щось подумати, про якусь ситуацію, щоб прийняти якесь рішення, чи щось, ну, обдумати, як це правильно зробити, я сідаю в'язати, і тоді я в голові мислі, як таракани бігають. Або, от, наприклад, сідаю, ну, запланувала, що от зараз в мене в голові Бігає таракан з новою моделькою, яку я хочу зв'язати. І я от можу сісти і так, наче собі в голові її намалювала, роздивилася. Але ж це тільки я можу в'язати ось так от лицьову гладь, щоб не замислюватись над візерунком. А якщо отак щось по кругу треба в'язати лицьовою, то це для подумати це саме гарно. А загалом, як? Я в'яжу і щось слухаю, навіть ті самі серіали або дівчат, інколи поглядуючи одним оком. Ну, то які емоції? Такі спокійні. Навіть якщо щось у мене не виходить, і як там інколи дівчата кажуть, та воно мене вибісило вчора, то ні, мене не бісить, я спокійно відкладу і приступлю до нього на наступний день. Так, четверте. Як твоє хобі впливає на інші сфери твого життя? Ну, <laughs> впливає так, що можу щось по дому не зробити. Вечерю зготувати вже за півгодини до приходу <laughs> чоловіка з роботи. Щось бистреньке. Я тут думаю, може, якби я не в'язала, може б я якісь торти пекла, а так, щоб почати пекти торт, то ні. Навіть якщо захочеться піци, <laughs> то я купую в магазині заготовку для піци. І все. Бистренько накидала, помазала і в духовочку. І поки вона там печеться, я сижу в'яжу. Буває, навіть думаєш, так, треба сьогодні там протерти поли, попілісос. Ні, хай в мене два вихідних. Я сьогодні пов'яжу, а завтра буду щось робити. Завтра вже візьмусь за прибирання. Наступає завтра. Швиденько за півгодинки <laughs> все поприбиралося, поробилося і до в'язання. Так що впливає. Може б, якщо я не в'язала, було б смачніше наготовлено і більше прибраного. Так, не знаю, може б я кудись ось вільний день, може б я ходила, зібралася і пішла б десь там в парк чи кудись там прогулятись. Сьогодні хотіла вийти і зрозуміла, що я нікуди не хочу йти. <laughs> Абсолютно нікуди. Так що, не знаю, якось впливає.
Чи є у тебе мрія, пов'язана з твоїм хобі? Так, напевно, я б хотіла працювати, відкрити свій магазин. Знаю, що в нашому місті це не дуже прибильне діло. В нас їх і небагато, ну ті, які я знаю. Ну, я б хотіла, мабуть, свою майстерню таку окрему. Майстерня-магазин, так би я сказала. Щоб там було приміщення для людей-однодумців, які можуть прийти, пов'язати, випити кави або чаю. Тут же вони можуть придбати собі пряжу, спиці. Десь на манікенах стояли б мої вироби, можливо, хтось би захотів купити чи надихнутись моїми виробами. Я не кажу, що в мене там супер-пупер вироби, але щось є і мрія. Мріяти завжди потрібно, як без мрії. Без мрії не можна. Тож така мрія. Ну, <laughs> напевно, все. Так. Як твоя сім'я підтримує твоє хобі? Ну, як підтримує? Головне, що не забороняє. Головне, що ще з дому не вигнали з цією всією, ой, моїм уголочком, моїми скарбами. А так, вони люблять мої в'язані речі, носять. Інколи замовляють, інколи я ото почну щось в'язати, так як було з моїм синім гольфом чоловічим, <clears throat> якщо хто пам'ятає, що в минулому році я його в'язала з пряжі Ярослав, хто бачив, що там було то багато кінчиків. Мені було цікаво його зв'язати, щоб подивитись, відчути, яке воно буде. Воно вийшло класне, тепле, з мільйоном кінчиків, які я удачно поховала, мої неудачно після прання будуть вилазити. І віддала сину, кажу, будеш носити вдома. Він любить вдома тепло одягатися, любить в носках, в светрику ходити. От, кажу, буде тобі Як домашній одяг. Тобто, зв'язала як великий зразок, але віддала йому, і він з задоволенням його тягає. І сидить він хорошо, і носиться непогано. О, так що головне, що моя сім'я не ходить, не бубнить, що ти в'яжеш, в'яжеш, давай щось разом поробимо. Ми і разом поробимо, і не заважають, коли я в'яжу. Це саме головне. Так. Чи впливає твоє хобі на стосунки з членами сім'ї? Абсолютно не впливає. Ніяким чином. <coughs> Чи є у твоїх знайомих чи родичів якісь незвичайні хобі, які тебе дивують або надихають? В моєму оточенні ніхто не в'яже, не малює, не вишиває бісером. Тобто таких знайомих у мене навіть і немає. Немає. Як ти вважаєш, чи можуть хобі допомогти подолати стрес чи і депресію? Звісно, можуть. Я знаю, що я для себе, якщо я щось переживаю, то в'язання мене дуже заспокоює. Якось збираються думки докупки, якось стає спокійніше, затишніше. В мене не було таких ще, слава Богу, ситуацій, як там дівчатка розповідали, що був великий стрес, і в'язання, можна сказати, витягнуло їх з цієї ситуації. У мене такого не було, я просто, ну, я знаю, якщо я з кимсь посварюсь чи позлюсь на когось дуже, то, сідаючи за в'язання, я от якраз обдумую цю ситуацію, переварюю в голові ще раз цю ситуацію, проживаю. Ну і так воно розуміється, чи ти був правий, чи не правий. Якщо не правий, то йдеш вибачишся. А якщо ти правий, то заспокоїшся, що все так склалось і розклалось.
Так. Чи може хобі перерости у професію? Які фактори можуть вплинути на твоє рішення? Ну, в професію. Я вважаю, що це вже є наша професія. Тобто професія, ну, ми вміємо в'язати. Хай у нас там немає дипломів про закінчення в'язальної школи, наприклад, да? Але це вже набута тобою професія. Самовільно вивчена, скажімо так. А професія, ну як професія в'язальниці. Є така професія в'язальниці? Ну це десь на фабриках. І я, наприклад, своїм знанням ручного в'язання я не зможу ж піти працювати на фабриці з великими ткацькими чи в'язальними машинами. Тут он свою маленьку ніяк <laughs> до ума не доведу, не розберусь. Ну просто або ще час не прийшов, або, ну, не моє. Я не знаю. Чому я краще буду сидіти отак руками колупати цей светрик, чим отам на цій машині. Оце дійсно, якщо там щось не виходить, воно вибішує, тобі хочеться його закинути. Тобто оте в'язання, <clears throat> те вже мене не буде заспокоювати. А тут ось я можу подумати, пов'язати. Щось не вийшло, розпустила там рядочок, пару рядочків. <sighs> А так, чи може перерости в професію? Просто хотілося б займатись, не займатись. Хотілося б, щоб те, що ти вмієш робити, ще й приносило якийсь дохід. Але для цього теж треба дуже багато вкладань, сили, енергії і коштів, щоб була якась віддача. А так як бігаєш на роботу і вдома треба робити, і все, цьому треба дуже багато уділяти часу. Ми дивимося на цих дівчаток, які там записала МК, продала, і думаю, боже, яка молодець, як в неї все бистренько це все вийшло, ось раз-раз вона і продає ж, і я так хочу. А попробуй сядь, попробуй запиши. Це, по-перше, треба не один місяць, я думаю, якщо тебе якесь серйозне МК, ну, На оті гольфи, що я зв'язала, я ж не напишу МК і почну його продавати, тому що там, ну, там легкотня, там, а що його і в'язати, що не вміє ніхто шкарпетки в'язати, чи да, навіть і в 100 раз краще мене в'яжуть. Так що не знаю. Професія, щоб... Не знаю, просто хотілося б, щоб наша справа, хто цього хоче, щоб приносила ще якийсь дохід. От, наприклад, оцей той самий ютубний дохід. Але ж подивишся, ну ладно, то окрема історія. І останнє питаннячко, які нові хобі ти хотіла б спробувати у майбутньому? Ніяких. Може, поки ніяких. Лінуюсь. У мене стоїть 4 вишивки бісером, до яких я, ну, поки що не хочу повертатись. Ну, не тяне мене. Коли потяне, тоді сяду і вишию. У мене ще є здоровенна картина, по-моєму, 80 на метр. Там фото нашої сім'ї я замовляла, вже давно вона стоїть. Я якось так загорілася, замовила фотодрук. То спеціально зробили під вишивку бісером. Закупила бісеру весь на всю картину. Ну, не йде. Ну, якщо не йде, то чого себе силувати? Колись піде, колись вишиється, я впевнена в цьому, що все буде добре. Гачком можна навчитись, але мені здається, що це не моє. Я і зараз з гачком то не сильно дружу. Ну, скажімо, зовсім не дружу. Що ще? Малювання по номерам — це для мене дуже дрібні ці малюночки. Я один раз спробувала, воно в мене все розпливається перед глазами, я його не бачу. Алмазну вишивку, да, я викладала цю викладку алмазну. Ну і все, оскому збила і попробувала, що воно таке. Ну, якось не хочеться. Це таке, що Що якщо ти захочеш, якщо воно тобі закортить, то ти завжди можеш його придбати і зробити. Тож так. Все. На цьому всі питаннячка закінчилися. Дякую, що ви, хто додивився це <laughs> відео до кінця. Да, дякую Наталці за гарні питання. Приєднуйтесь, відповідайте. Буде цікаво подивитися і на ваші подивитися. Звісно, послухати, хто ж дивиться, коли в'яже. Все, на цьому все. Буду розпочинати свій новий в'язальний тиждень. Покажу вам. Да, треба зняти вступне відео сьогодні, тому що завтра на роботу. Якось так. Все буде добре. З усім справимося. Всім пока-пока.